Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Львові повідомили про підозру директору благодійного фонду, який ошукав військовослужбовців та волонтера на понад один і три мільйона гривень під приводом поставки авто та техніки для зе ес у. сорокаоднорічному чоловіку інкримінують шахрайство. За даними слідства, у період з грудня дві тисячі двадцять третього по лютий дві тисячі двадцять п'ятого року львів'янин реалізував шахрайську схему за володіння коштами, які призначалися на потреби зе ес у. Використовуючи створений ним же благодійний фонд, підозрюваний імітував надання допомоги Збройним силам. Зокрема, він обіцяв потерпілим допомогти з придбанням транспорту та техніки для потреб військових. Йшлося загалом про сім автомобілів різних моделей, тепловізійні приціли та квадрокоптери. Скориставшись довірою потерпілих, підозрюваний наперед отримував від них кошти за замовлені товари. Оплата здійснювалася як напряму на банківські картки підозрюваного, так і через одну з електронних платіжних систем. Проте чоловік не доставляв замовлені у нього товари, а отриманими коштами розпоряджався на власний розсуд, кажуть у прокуратурі. За клопотанням сторони обвинувачення суд арештував підозрюваного з правом внесення застави.